Громадський транспорт без музики. 7 жовтня набрав чинності закон України, який забороняє водіям вмикати пісні в автобусах та маршрутках.
Заборона розповсюджується виключно на всю продукцію, російську і неросійську. І, як на мене, це правильно, так, оскільки в транспорті можуть їхати пасажири, які хочуть відпочити, які втомлені, хтось з дітками. Зараз ситуація така, хтось комусь може бути зовсім не до пісень, так, тому що люди їдуть зараз з різних куточків, з різних причин, на жаль, не всі з радісних. Тому заборона поширюється на всю музику.
Водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено вмикати у транспорті музику, звуки фільмів чи інші сигнали, окрім інформації про поїздку. Заборона стосується як міського транспорту, так і приміських, міжміських та міжнародних маршрутів.
Демонстрація безпосередньо вже в транспортному засобі дозволяється тільки, якщо це нерегулярні перевезення і за згодою всіх пасажирів. Аналогічна ситуація з таксі. Водій таксі має право демонструвати якісь фільми на екрані або ж включати музику тільки за згодою всіх пасажирів.
Цим же законом заборонено публічне відтворення фонограм, відеограм чи кліпів російських співаків. Звичка багатьох шоферів автобусів голосно вмикати музику чи фільми під час рейсів не раз ставала причиною конфліктів з пасажирами.
Як на мене, ця заборона дуже слушна, так, і взагалі прийняття цього закону пов'язане з конфліктом, який виник через те, що всі ми знаємо, на початку війни один з водіїв висадив волонтерів з автобуса, оскільки вони зробили йому зауваження за демонстрацію російського серіалу в автобусі. Враховуючи, що в нас дійсно йде зараз повномасштабна війна, ми повинні захищати свою культуру і захищати своїх громадян всіма можливими способами. Тому, як на мене, ця заборона є дуже слушною. Якщо ви бажаєте, ви маєте можливість слухати собі музику чи дивитися фільми, використовуючи відповідно це гарнітуру для цього, так, навушники.
Прикарпатці нововведення підтримують, кажуть, водій не повинен відволікатися на пісні, а пасажири, які хочуть слухати музику, можуть це робити у навушниках.
Ставлюсь позитивно. Іноді воно так, знаєте, давить. Не всі мають настрій це слухати, не всім подобається такий жанр музики, тож треба враховувати всі смаки. Я вважаю, що це нормально.
Нам не до веселості. І я вважаю, що потрібно поважати тих хлопців, які на передовій. Я думаю, що вони музику на передовій не слухають. А якщо слухають, то тільки для того, щоб трошки, як кажуть, розрядити обстановку.
Люблю, щоб був спокій у автобусі. Ну, але інколи такий настрій, що хочеться і підняти його. І якщо така спокійна музика, то можна, звичайно, що її слухати. Але щоб була спокійна.
Музика нам в даний час не треба.
У нас біда велика, ми мусимо. Перебудемо, а тоді будемо веселитися.
Висловилися стосовно нового закону і українські зірки. Соліст гурту «Козак Сістем» Іван Леньо виклав у соцмережі відео, у якому продемонстрував свою позицію щодо нав'язливої музики у транспорті.
Накали мне кольщи купола, рядом чудотворный крест с иконами, чтоб звучали в нем колокола с переливами и перезвонами.
Як добре, що від вчорашнього дня більше оце, от, що я заспівав, і інше, кримінальне, і я не знаю, низькопробне російське гівно більше не будуть чути в громадському транспорті. Слава тому, хто придумав цей закон і нарешті його втілив в життя. Слава, слава, слава! І свободу вухам, свободу вухам! Тиша! Найкраща музика.
Заборона на шум стосується і самих пасажирів. Водій має право висадити порушників тиші, а поскаржитися на порушення закону водієм можна, звернувшись в управління транспорту та зв'язку відповідної міської ради. Наразі за недотримання правил до шоферів застосовуватимуть дисциплінарні заходи, а самі підприємства каратимуть фінансово.
Закон передбачив механізм впливу і на водіїв. Зокрема, користувач транспорту, якщо він бачить, що водій не виконує цю норму, він має право звернутися до управління транспорту і зв'язку відповідної міської ради зі скаргою на цього водія. І управління транспорту буде також вводити санкції, зокрема, такі перевізники, які не дотримуються норм цього закону, не будуть в подальшому допущені до конкурсу на перевезення, так, пасажирів, що дуже важливо, і, відповідно, сам перевізник застосовуватиме дисциплінарні заходи до свого водія. Перевізник буде зацікавлений, щоб на нього не надходили скарги до управління транспорту і зв'язку, оскільки якщо вони будуть надходити, його шанси брати участь в конкурсі на перевезення і виграти його будуть суттєво зменшуватися.
Заборону акустичного насильства у транспорті ініціював рух «Простір свободи» та інші громадські об'єднання ще у 2020 році та схвалили його лишень у 2022.